Привіт всім, дружина купила ось такі кулі Люман 0,57. Ось так вони виглядають. І буде стріляти по ось такій мішені. Мішень карлик називається. Використовуючи пневматичну гвинтівку Чайка 14. Стріляти будемо з дистанції 20 метрів.
Та ну не лізь.
Так, і останній п'ятий постріл. Комарі трішки заважають.
Це ти заважаєш.
Ну, на гвинтівці, до речі, чомусь злазить ковпачок. Так, відстріляли. Так, ось маємо окупність, горизонталь сантиметрів скільки там? 5. І вертикаль сантиметрів 7. Складно також прицілюватися, оскільки жінка прицілювалась ось сюди, тому що там під ці кулі ще потрібно підправити трішки гвинтівку, і прицілювання було неодноманітним. Але тим не менш бачимо досить добрий результат. 4 із 5 куль лягли в імпровізовану мішень. Раз, два, три, чотири. Тому результат цілком хороший. Ціль цілком уражена.